Тростянецька молодь – спортивна молодь, і доказом тому є неоднократні перемоги на різних змаганнях. На початку жовтня в столиці Грузії Тбілісі відбувся чемпіонат світу з панкратіону, в якому взяли участь більш ніж триста спортсменів з двадцяти країн світу. В складі збірної України виступили вісім спортсменів Сумської області. Серед них був і наш земляк Альберт Мосьпан, який переміг і став чемпіоном світу.
Організація була на гарному високому рівні. Спортсмени також були з гарною підготовкою, кожен з різною своєю школою підготовки. Також тренерський состав був, ну, на вище, на вищому рівні. Отримав перше і третє. В категорії п'ятдесят сім кілограм по юношам перше місце і п'ятдесят сім кілограм по дорослим третє місце.
Скажіть, наскільки було складно отримати такі призові місця?
Ну, <laughs> змагання були, це не область, а вже чемпіонат світу, і тут була досить висока конкуренція, тому що приїжджають лучші із лучших з різних стран, і стран було немало, а приблизно більше двадцяти п'яти стран з різних частинок світу, і кожен приїжджав за перемогою, а не просто виступити. Найбільше запам'яталося дух кожної із команди, яка підтримувала свого спортсмена, переживала за там які-то помилки або бали, які не додають судді, також підтримка секундантів.
У столиці Білорусі Мінську теж відбувся чемпіонат світу з панкратіону. Команда з України представила сімдесят спортсменів. Серед них були і наші тростянчани. Які місця зайняли?
Два третіх місця в кімоно і без кімоно. Я був в Білорусі, в Мінську на чемпіонаті світу. Було дуже багато учасників з різних країн.
Було складно якось тут отримати призові міста?
Складно.
Складно.
Складно, безусловно, було складно, ну, бо всі, всі країни підготовлені. Це ж чемпіонат світу, як не як. Самі змагання проходили дуже цікаво. Правда, ну, дуже довго, ну, багато учасників, через те, що було багато учасників, змагання, ну, тривали дуже довго. І що перший, що, що другий день ми, ну, змагання закінчились пізно. І тому, ну, ми не, не успіли навіть відпочити.
Можна відмітити, що команду з нашого міста підготував до такого вдалого виступу тренер першої категорії Олександр Артюх. До того ж, він і сам прийняв участь у змаганнях і теж отримав звання чемпіону світу в категорії ветерани панкратіону.
Їздили на змагання. Я особисто, мій син їздили в Білорусію, в город Герой Мінськ. Виступали на спортивній арені, саме центральному в городі Мінськ. Наша збірна України представляла сімдесят чоловік. Це ми, я виступав особисто по ветеранам, син мій по юніорам і дорослі. З Тростянця було там Артюх Олександр Молодший, він зайняв два, дві бронзових медалі у гі, ноу-гі. Я по ветеранам зайняв два перших місця. І Максим Березін, тростянчанин, зайняв два бронзові, бронзові, дві бронзові медалі. Е, взагалі наша команда України зайняла друге місце, програвши лише збірної Росії. Дуже сильні збірні були Казахстана, Білорусі, були англічані, були американці, були японці, індуси були, много дуже сильних, італіянці сильні були. З Ізраїля команда мене удивила, оказується, дуже сильні вони були. Узбекистан, много таких різних стран. Виступили ми гідно. У скарбничку збірної України ми додали багато зачетних залікових місць. Спасибо всім, хто підтримує наш клуб. Особисто я хотів би поблагодарити депутата обласної ради Линника, депутата обласної ради Березіна, також нашого мера Бову Юрія Анатолійовича, який відкрив клуб і підтримує. Хотілося б, щоб нам би, звісно, помогли з формою, тому що все дороге, трудно купити кожному. І впервые проводився в розділі греплінг, це чемпіонат міра, він проводився впервые. Раніше було чотири види, там агон, фул і боротьба. Тепер е, одокремили. Як ви знаєте, наш е, е, член нашої збірної Сумської області України Мосьпан Альберт їздив е, в ті самі числа в Тбілісі. Він зайняв перше-третє місце, але він виступав по ударній техніці. Я б е, ще подякував би і Ігоря Борисовича Харченка. Ми проводимо змагання, він все время допомагає нам солодкими призами для малышей. Також друга мого Прядку Юру. Ми працювали з ним, він поміг мені з грошима. Дякую йому. Я дякую за підготовку спортсменів, які участвували в чемпіонаті світу.
Максима Артюха, який є майстер спорту по дзюдо, він дуже допомагає мені. Зараз він працює в нашому клубі, ми приглашаємо всіх бажаючих, а також готовив я команду. Також м, благодарен я Черенченку Сергію Вікторовичу, тренеру національної збірної команди.
Під час урочистого відкриття спортивного європейського майданчику, що відбувалося минулими вихідними в міському парку імені Чайковського, міський голова привітав з перемогою панкратіоністів та нагородив почесною грамотою відомого спортсмена-тренера Олександра Артюха.
У нас е, повернулася команда, і зараз тут присутні е, частинка цієї команди, можливо, навіть вся команда, повернулася з чемпіонату світу з пан- панкратіону. Е, Це так зрозумів, ну, хто, хто не знає, це, наверное, смесь е, самбо з дзюдо, да, щось, щось, борьба, в общем, все, все, все вместе. Е, і я хотів би на цю таку імпровізовану площадну сцену, на цій площадці запросити Олександра Артюха, тренера, спортсмена, який багато років життя віддає дітям, нашим тростянчанам. Він став чемпіоном світу з панкратіону. І всім ми його вітаємо. Е, Вітаємо вас від імені всієї громади, що ви своїми спортивними здобутками прославляєте нашу тростянецьку землю. Вітаю також інших спортсменів, які теж здобули, здобули е, перемоги.
Тростянецькі спортсмени кожного року прославляють наше місто, отримуючи перемоги на світовій арені в різних видах спорту. Важливою складовою перемог можна вважати набутий досвід на всеукраїнських та регіональних змаганнях. Тож вітаємо наших чемпіонів і пишаємось ними.